Про події війни говорить СтратКом. У середу зранку російська окупаційна армія атакувала дитячу лікарню у Херсоні. Внаслідок обстрілу, за попередніми даними, постраждало дев'ять людей, серед них четверо дітей та троє медичних працівників. Приміщення лікарні пошкоджено. Прокурори спільно зі слідчими фіксують наслідки обстрілу, збирають докази чергового воєнного злочину Росії, повідомили в обласній прокуратурі. Російська Федерація також завдала минулої доби ударів по енергетичних об'єктах Дніпропетровської, Донецької та Одеської областей. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Зокрема, на Одещині внаслідок удару по цивільній інфраструктурі виникли пожежі. Постраждав один енергетик. Загалом за минулу добу одна людина загинула і двадцять два цивільних поранені у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України ста двадцятьма шістьма безпілотниками різних типів, із них близько вісімдесяти – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено дев'яносто три ворожих безпілотника на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання тридцяти двох ударних безпілотників на десяти локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень. Це на сімдесят менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили сорок п'ять штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив двадцять три атаки, на Костянтинівському – вісімнадцять. Найменше бойових зіткнень по два – на Краматорському, Північно-Слобожанському та Курському напрямках. На Придніпровському російські загарбники тричі атакували позиції наших захисників, але успіху не мали. У вівторок ворог здійснив п'ятдесят сім авіаційних ударів, скинув сто тринадцять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі п'ятсот вісімнадцять обстрілів, зокрема вісімдесят шість із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, а також три ворожі артилерійські системи.
Тим часом втрати російських загарбників за добу склали тисячу сто п'ятдесят осіб. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки і три ворожі артилерійські системи. Також українські воїни знешкодили чотири танки, три бойові броньовані машини, двадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, триста тринадцять безпілотних літальних апаратів, сімдесят дев'ять одиниць автомобільної і дві одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Близько одинадцяти тисяч військовослужбовців залучили російські загарбники, сподіваючись реалізувати задум із оточення Покровської агломерації. Про це повідомили у сьомому корпусі десантно-штурмових військ Збройних сил України. За даними наших військових, ворожі групи, яким вдалося інфільтруватися у місті, мають на меті просунутись на північний захід та північ від Покровська. Як зазначено у повідомленні, загалом у смузі відповідальності сьомого корпусу ворог накопичив близько двадцяти семи тисяч осіб, близько ста танків, до двохсот шістдесяти бойових броньованих машин та до ста шістдесяти гармат та мінометів. Захисники Покровської агломерації продовжують оборонну операцію. Загалом за останні два дні у смузі відповідальності корпусу українські воїни ліквідували дев'яносто окупантів, ще сорок два поранені. Безпосередньо у Покровську сили оборони знищили вісімнадцять окупантів, повідомили у сьомому корпусі десантно-штурмових військ Зе Ес У. Військово-морські сили України поповнилися новими катерами. Про це повідомив командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він опублікував фото нової техніки і повідомив, що особисто протестував їх у дії. Катери «Комбатбот дев'яносто» військово-морські сили отримали від Швеції та Норвегії. Такі катери вже перебувають на озброєнні флоту, і тепер їх стало ще більше. Сформовано повний дивізіон на базі цієї техніки. Ці катери призначені для виконання різноманітних завдань – від десантування особового складу й оборони узбережжя до патрулювання та захисту цивільного судноплавства. Катери оснащені відповідно до вимог сучасної війни на морі, а екіпажі пройшли повну підготовку для ефективного використання всіх можливостей техніки. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України подякував партнерам за підтримку і зазначив, що постачання цієї техніки – ще один результат спільної роботи в межах коаліції морських спроможностей України. Понад сто шістдесят тисяч кримінальних правопорушень, пов'язаних із збройною агресією Росії проти України, розслідують від початку повномасштабної війни слідчі Служби безпеки України. Як повідомили в ес бе у, це вісімдесят п'ять відсотків усіх злочинів війни, які перебувають у провадженні українських правоохоронців. Йдеться про вбивства та викрадення росіянами цивільного населення, обстріли критичної та соціальної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств, шкіл та дитсадків. Також тривають слідчі дії за фактом жорстокого поводження окупантів з військовополоненими та використання Росією хімічної зброї. Завдяки доказовій базі ес бе у Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії та його уповноваженої з прав дитини за депортацію українських дітей. Також заочну підозру отримали десятки військових високопосадовців Росії, які організовували атаки на цивільну інфраструктуру України.
двадцять дев'ятого жовтня в Україні відзначають День військового фінансиста Збройних сил України. Із професійним святом колектив фінансових служб привітали у Генеральному штабі Збройних сил України. У вітанні зазначена велика відповідальність фінансистів від нарахування грошового забезпечення та бойових виплат солдатам і офіцерам, закупівлі нових зразків озброєння і аж до складних розрахунків забезпечення секретних військових операцій. Згуртована та якісна робота фінансових служб, вміння відповідати на виклики й долати кризи – одна із запорук керованості українського війська, підкреслили у Генштабі Зе Ес У. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.